Сказав Пилат: "А я вмиваю руки, не винен буду я в його крові". І повели Спасителя на муки. Побивши, розпинати повели. Як тяжко помилявся той правитель, чекав, не зарахується йому. Він думав, варто руки лиш помити, і буде він невинним у всьому. Омив він руки, а душа лишилась байдужою, бач, до чиїхось мук. Я чистий, я лиш руки свої мию та віддаю до інших його рук. Тепер є християни, як Пилати. Іде п'яниця, хай собі йде, а я йду тихо руки лиш вмивати. Нечисте в царство Боже не війде. Ну що йому казать, як він не слуха? У відповідь сміється: "та облиш". Сказав покайся і вмиваю руки. Як не покаєшся, у пеклі ти згориш. І в руки сатани віддав спокійно того, за кого наш Ісус вмирав. Він лиш один візьме його в обійми, за нього руки до хреста прибити дав. Чому ж не можем часто ми з тобою отого грішника любов'ю обійти? І руки не вмивать, сказавши слово, а на руках до Господа нести. Нести в молитвах: Господи, помилуй, спаси цю душу, Ти лиш можеш все. Тебе пізнати дай йому ти сили. Чи так ми грішних до Христа несем, чи часто тільки руки обмиваєм? Я все сказав, а далі хай іде. Хіба Христос в житті нас так лишає, чи як згрішили, і далі нас веде? Веде і любить, милує, прощає, в свої пробиті руки нас бере. Чому ж, бува, ми руки обмиваєм, коли той грішник робить знов своє? Нехай ж руки Господа пробиті у нашій пам'яті лишаються завжди, щоб день та ніч за грішників молитись, щоби Господь їх визволив з біди.